Я росла з фразою: ой, що ти ростеш як сорняк. Не потрібно своїй мамі, не потрібно своєму тату. Відколи мене залишила мама, і мене тато забрав, і я жила в родині з його дружиною.
Мгм.
І це було важке дитинство. Жила в ілюзії про те, що мені все одно на маму, мені вона не потрібна в житті. Для мене самоцінність – це дуже про маму. Не тільки для мене, це для всіх.
Для всіх. Мгм.
І ти маму дуже любиш, і ти насправді, допомагаючи всьому світу, намагаєшся допомогти. О, Катя. Коли жінки думають, уявляють образ чоловіка, яким би ти хотіла, щоб він був, вони уявляють, він там має, не знаю, дарувати мені квіти, бути кимось там, от таким от працювати. І це все зовнішні фактори. А я зрозуміла, що є єдине мірило, за яким потрібно мріяти.